Слава Ісусу Христу! Живемо в неспокійний, важкий час, коли лиється кров наших захисників, і, власне, ця кров є запорукою нашої перемоги. Тому що Слово Боже говорить нам, якщо хто віддає своє життя за друзів своїх, це найбільша жертва. Але для того, щоб були такі захисники, яких ми бачимо на екранах телевізорів і комп'ютерів, потрібний фундамент, потрібне виховання, потрібно вливати в серця нашої молоді, наших дітей любов до Бога, до своєї вітчизни, до батьків і плекати ту любов. І пізніше на цьому фундаменті виросте такий героїзм, який ми бачимо. Хто б міг думати про те, що під Гостомелем, де були мої друзі, мої знайомі, де були найкраще вибрані воїни так званої Другої армії світу, вони з ганьбою були тікати. Вони тікали, тому що вони вперлися в той героїзм, незламний героїзм. І, власне, зовсім недавно із своїми друзями ми провідували військові частини Карпатська Січ і інші військові підрозділи. Ми бачили в очах тих людей, які, може, не були виховані дуже сильно і церквою, яка в їхніх селах, в їхніх містечках була російська православна. Але коли вони бачили розруху, коли вони бачили смерть, коли вони бачили руйнування, коли вони бачили це жахіття, вони говорили нам, священникам, про те, що ми зробимо все, щоб ворога побороти. І поборють. Звичайно, що допомога Заходу, вона є величезна. Без цієї допомоги, я думаю, що би таких успіхів не було. Небесний Отче, благослови тих воїнів, яких ми будемо бачити під час цієї невеличкої передачі, тих воїнів, які отримали Боже благословення, які через декілька тижнів пішли у бій, які міцно тримають зброю, а найперше їхнє серце б'ється для Бога і Батьківщини. Як було радісно спілкуватися з командирами Командиром батальйону паном Олегом, заступником з військової підготовки, підполковником Владиславом, який е, був військовослужбовцем Альфи, справжній воїн. Помічники Роман, офіцер Закарпаття, Юрій, офіцер з Львова. Я радісний був бачити тих людей, які були в боях, які загартовані, які бачили кров і смерть своїх друзів, і які роблять все, щоби не вмерла Україна. Подивимося на, на ці кадри цього вишколу в нашій парафії, тому що парафія – це є родина, це є сім'я. У сім'ї виховує батько і мати, навчає молитви. Але не завжди так воно є. Мені незручно промовляти ці такі е, негарні факти, коли дитина в храмі Божому приймає святе причастя, слухає молитви, а мама, яка в руках тримає сигарету, сидить у недешевому джипі. І це приємно, бо українці роботящі, вони заробили собі на джипа і мають право кататися на тому джипі. Але мама повинна бути у храмі разом з дитиною. І, власне, що ці діточки, які, може, не мають такого здорового виховання християнського, національного, вони в храмі. Ми хочемо доповнити це. І наші священники, священник Роман, який дуже потужно працює з молоддю, з дітьми, пані Оксана, священник Василь, інші священники, які віддають зерно Божої правди, яке є в їхньому серці, вони віддають для того, щоб цементувати, щоб ті діти полюбили Україну, полюбили церкву, полюбили Бога. І щоб було так, як було в тридцятих-сорокових роках, коли деякі села Радехівського, Сокальського району давали в ряди Української повстанської армії, давали десятки, а то й сотні вояків. Не спокійний час. Вороги лютують. Але коли дивитися, як ті малесенькі-малесенькі діточки, чотири, п'ять, шість років, Вони приходять до Божого храму і їх навчають наші катехіти. Бо як вони приймають своїми чистими, невинними серцями, як вони приймають і вони, власне, що наповнюють своє серце любов'ю. От. І можна тут згадати слова Великого Кобзаря: враз добром налите серце ввік не охолоне.
Діти – це квіти, утіха для очей, труд від зорі до недоспаних очей. Діти – це квіти, це символ доброти. Люди, ставайте дітьми. Діти – це квіти, це символ доброти. Люди, ставайте дітьми.
Небесний Отче, просимо Тебе, благослови нашу батьківщину Україну, благослови, Господи, тих наших катехитів, які закінчують, а дехто вже закінчив Український католицький університет, які отримали дуже сильну, потужну освіту, і вони це віддають для того, щоби була, жила і процвітала Україна. Ці негаразди. Це, що ми зараз бачимо, нарікання, немає електричного освітлення, деколи немає газу, немає води. Але мені прийшлося із своїми товаришами, із великим священником-екзорцистом отцем Леонідом з е, монастиря отців редемптористів бувати в тих місцях, де так само немає світла, де сирі окопи, де, де не мають можливості ці воїни помитися. І, можливо, коли вони приходять на коротку, на коротку відпустку додому, і вони їдуть чи в автобусі, чи в поїзді, і дехто з тих людей, які, ну, можливо, відкупилися, які не зовсім тверезі, вони показують на тих людей, наших захисників, показують пальцем про те, що їм варто помитися. Де вони мали помитися, ті воїни? Підіть, подивитеся в тих окопах, які є можливості. Звичайно, що є деколи можливості, але це не завжди є так. Господи, нам важко. Але, як сказав великий філософ, великий мудрець, він сказав, що Коли йому зауважили, що у грецькому суспільстві є дуже багато різних таких, багато негарних елементів, і фактично, кажуть, грецьке суспільство, воно є трошечки загниваюче. От. І цей філософ, мудрець, узяв яблуко, і цим яблуком він роз... його стиснув міцно у своїй руці і вдарив це яблуко об землю, і яблуко розлетілося на кусочки, але там залишилися зернятка. І він сказав: ось ці зернятка, вони є початком нового процвітаючого грецького суспільства. І, власне, коли ми бачимо тих дітей, ми бачимо молодь, бачимо старання священників, бачимо старання катехитів, бачимо те, що діється у нас на парафії, я думаю, що, можливо, не гірше, може і краще на інших парафіях нашого міста і нашої батьківщини. Я думаю, що з тих зерняток, яких ми бачимо, виростуть прекрасні плоди віри, надії, любові, мужності. І я думаю, що українське суспільство пробудилося. І я думаю, що нас чекає процвітання. А яку радість, який фурор у серцях був, коли діточки, маленькі діточки співали цю пісню про те, хто є батько. Ну, наш батько Господь, але фактично ідейний натхненник нашої перемоги, перемог був Степан Бандера, син священника знищеного ен ка ве де Андрія Бандери. І коли ми бачимо ті Відгуки, коли це у перегляді було десь близько мільйона, а дехто каже, що більше мільйона переглядів, значить, все, що ми робимо, що робить наша парафія, що роблять священики, що роблять катехити, воно дає новий імпульс у процвітання нашого духовного життя. От. Хай живе та любов, яка є в серцях тих дітей, і хай ця пам'ять про Степана Бандеру і його сподвижників завжди надихає нас на нові перемоги.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. А ми з москалями та й не в згоді жили, на самого Петра у бій ми вступили. А ми з москалями та й не в згоді жили, на самого Петра у бій ми вступили. Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала, на його могилі слова написала. Слава Україні, всім героям слава, На його могилі слова написала. Слава Україні! Всім героям слава! Слава Україні!
За це віддавали життя кращі сини і дочки нашого народу. За це молилися сотні монахів і монахинь, які віддали своє життя у сибірських таборах на лісоповалах. І їм було важко, але вони молилися, вірили. І ми бачимо, що початок того процвітання, він вже є, тому що у серцях народилася справжня віра. Так, ми бачимо ще залишки тої страшної системи, яка фактично руйнувала українську армію, яка багато чого зробила лиха. Але фактично ми бачимо, що наша молитва, Бог благословив нас. Бог благословив. І фактично це, що ми бачимо, ці перемоги, це, звичайно, американська, німецька, англійська зброя. Але найперше, це є міцний мур, це є сильний фундамент нашої віри і нашої сили в наших серцях, які дають нам перемогу. Господи, благослови нас, Господи, будь з нами, Господи, не покинь нас, а ми любимо Тебе і ми будемо захищати, як сказали ці воїни, з якими я зовсім недавно зустрічався, ми віддамо все, навіть якщо потрібно життя, щоб тільки не вмерла Україна і процвітала. Хай Бог усіх благословить, всіх тут присутніх на нашому святі парафіальному, і всім нам дарує перемогу. Хай Господь благословить. Слава Ісусу Христу і слава Україні!